Виїжджаємо на Перекопську пустельну. Та трошки захекався в гірку на підйомі. Ось такі є пироги. Так, це вже Бордо. Ближче не буду його знімати. Не треба. Краще вулицю. Ай, вулиця наша Перекопська. Яка була жива, а? Ай, все потрощене. Це неможливо показати камерою. Ніякою. Я й не знімаю. Не треба. Не треба. Загальна картина і так зрозуміла. Фух. Так, тут я ще не катався. До Чорноморської. Тут не катався. Якось тихо. Були якісь прильоти про зону прибережну зранку, ну тихенько поки що. Ай, гори мусора вже не вивозяться звідси. Ай-яй-яй. А ТБшка колись працювала активно. До війни люди ходили часто. І місцеві, хто прогулювався. Я часто заходив. Зараз все. Все горіле, все побите. Кошмар какой-то. Кошмар. Кошмар.
Трошки даю темпу, щоб швидше проїхати. Катаються відчайдухи на велосипедах. Теж думають проскочити. Вони в справах, а я так. Фух. Собачки бігають. Худенькі. Ця худенька, ті такі більш-менш справні. Хтось підкормлює. Звісно, люди залишилися все одно. Мало, але є. Отака Перекопська. Йдеш на велосипеді по центру. Не боїшся вже нічого. Ні тролейбуса, ні машини, ні спереді, ні ззаді. Ах. Король шосе називається. Як пісня й відома. Да. Контактні провода тролейбусні обірвані. Груші валяються на дорозі, це їх вибухом знесло, що ли. Габіони стоять, може, когось і виручать. Принаймні від осколків, від дронів навряд чи, а осколки можуть затримати. Фух. Ай. Ай, знову цей дім. Вся дев'ятиповерхівка розбита. Не хочу до неї повертатися, хоча вже тут опинився. Багато вже в телеграм-каналі викладували, в тіктоки люди знімали. Це все. Це жах. Машина вон розбита. Просто жах. Тут вже точно нікого немає.
Да.